Рубрика «Відповідаю на ваші коментарі». Перший коментар в чітко кого. В чітко кого, я так розумію, що вона мала на увазі те, що я назвала відео «Пес не мій». Якщо чітко кого це пес, це пес моєї бабусі, мені його віддали на перетримку на 2 дні лише, і його потім заберуть. Переходимо до наступного коментаря. Тут у нас треш-історія і сердечки, розбите сердечко, плачущийся смайлик. Ну, я думаю, тут мали на увазі тільки хороше, тому я лайкнула. Типа, дякую за ваші коменти, люблю вас. Ви помилилися, це Терік, Тореодор. Я його годую говяжими стежками. <laughs> Ось цей коментар мені сподобався, бо це була треш-історія, і це, ну, взагалі дуже класний комент. Тільки я, правда, щось відповіла, напевно, ну, щось класне, ну, хороше, знаєте, але не можу зараз подивитись. Переходимо до наступного комента. Спасибо ЗЗ. Що я відписала, я не знаю. Ну, за що спасибо ЗЗ, я не знаю. Ну, будь ласка. Ось тут у нас комент крінж. Добре, зараз зайдемо, подивимось твоє відео. Яке ви відео вибираєте? М? Перше. Откуда 12 було аж 10? Что за фокусы? 10 подписчиков, ого, було 9. Короче, я не знаю, может, буду выкладывать видео, но пока что заброшу, когда откуда 10 было аж 8. Короче, тут просто вона радується, що у неї там є 14 підписників, вона радується кожному. Малиновый закат. Ну ладно. Далі. Вообще не крінж, наверное. Ну, зараз ми подивимося, це ж не крінж. Він же не може знімати крінж.
Из березовой коры, чтобы попа не потела, не кусали комары. Мама
І що ви думаєте, відео буде тривати 10 годин? Додивіться до кінця це відео, це ж не крінж.
шила мне штаны из березовой коры, чтобы попа не потела, не кусали комары. Мама шила мне штаны из березовой коры, чтобы попа не потела, не кусали комары. Мама шила мне штаны из березовой коры, чтобы попа не потела, не кусали комары. Но порвались те штаны из березовой коры, сразу попа запотела, закусали комары.
Коротше, ладно, я думаю, немає сенсу додивлятися до кінця. Його відео більше немає сенсу дивитись. Переходимо далі. Гарний. Дякую. Дякую, сонечко. Я, до речі, на цю дівчинку підписана. Вона дуже, дуже класна. Що мій субачусівський поет? Який субачусівський поет, я не знаю, але дякую за коментар. Ідемо далі. Бідний котик, якісь смайлики, почему он за стеклом? Ну, я його забрала звідти, не переживайте. Давайте лайк нам. Дякую за коментар. Сердечко. Ну, дякую вам за ваші сердечки. Смайлики. Я дуже вам дякую за ваші коменти, мені це дуже подобається. Тут у нас як же хижий животне буде виживати. Це я відповідаю дівчинці на відео, під яким вона каже не годувати бездомних собак. Ну, я дякую, в принципі, в тебе правильна думка. Дякую за коментар знову ж таки. Я запрошую в хаус, бо ми шукали учасників, давай я. Я відповіла давай, ну і більше нічого, в принципі, немає. Ну, дякую за спробу. Не знаю. Правда, чого я не бачу своїх коментарів, я не знаю. Тут я купила Герді вкусняшки і прикольні смайлики, дякую знову ж таки. А я русская, а я полукровка, а я белоруска, кринж русская. Ну, круто, я за вас рада. Типа, що мені? Давайте подивимось крінж. Давай подивимось її відео, якщо вам. Ну. Просто подивимось її відео, якщо в мене крінж. И всем приветик, если у меня некачественное видео, то я по-другому не могу. Серия 13, кадр. Сегодня я буду прикалываться над клонами. Сейчас придем к ним в дом. Ну ладно. Окей, 42 підписники. Ну круто, молодець. Сердечки. Непогано. Давай смайл дог. Я відповіла окей, але я злякалась, якщо чесно, його делать. Тут мені пишуть: лол, у Люцейки своровала так, чтобы незаметно было на украинском языке. Я в неї не воровала, якщо чесно, це програми перевірені мною і моїми друзями. І я не воровала, в принципі, українською мовою, тому що я нею пишу завжди і говорю завжди. Тому не знаю, до чого цей був коментар.
Ух тишка, ще один крінж. Давайте подивимось, що це таке. Ванюша. Ну, Ванюша, звісно, вибач, що я знімаю крінж, і це тебе так сильно роздражає. Чесно, я не знаю. Дякую за активне, я відповіла. Бачите, нічого поганого в таких коментарях нема.
Я сегодняшний никогда не
Смайлик. Дякую за смайлик, мені він подобається.
Черное. Если бы сейчас я не
Так, далі. Это я Хех. Це моя подружка писала. Дякую тобі, Надюшка. Клас, вау, клас. Це ти придумала? Так, відповідаю, це я придумала. Повністю слова я складала, тому хочете, вам теж вірш напишу на будь-яку тему. Тому ось так. Намалюй мою аватарку ПЖ. Окей, ну блін, я досі не намалювала, чесно. Я лінивий зад. Обіцяю, що намалюю на вихідних. Обіцяю, прям обіцяю, обіцяю. Ух ти! Скільки тут коментів. А я всім відповіла: ладно, ладно. І нічого майже не намалювала. Ну, добре, обіцяю, що на вихідних візьмусь і намалюю всі ці аватарки. Прям обіцяю, обіцяю. Слава Росії! Я не зрозуміла цей коментар, якщо чесно. Ну, до чого він був, якщо відео взагалі про антистрес, слава Росії. Ну, забирайте свого славу, можете йти геть. Далі про пьоса коментар. Саме-саме. Ну, клас, дякую тобі за коментар. Тут куча, ось прям куча коментів. Давайте повідповідаємо і подивимось взагалі коменти. А Лазик, у меня музыка, когда поймал монстр, и эта музыка не заканчивается. Ай-яй-яй, закончилась.
Если ты напишешь что-то в чат,
У меня тоже это проверяла, что я в телефон несколько раз. Короче, вы поняли.
Are there any bots here? То ваша игра зависнет. Когда вы зайдете на сервер, на нем будет очень много ботов.
Я проверяла, было, что правда, я в шоке. А как игра называется? Ну, я типа назвала Fashion Diva.
Если вы напишете в Are there any bots here?
А, це не я навіть?
То ваша игра зависнет.
Ну, коротше, це правда, якщо чесно.
Очень много ботов. Это доказывает, что если ты напишешь что-то в чат,
Fashion Famous це неправда, просто я помилилась тут, вибачаюсь. А як туди попасти? Куди, в хаус? Я його закрила. <laughs> Сорян. Тут у нас Bubble Tea. Хорош, клас. А, до речі, люди, хто дивиться це відео, підпишіться, пліз, на цього чела. Це мій, типа, знайомий брат. Вау, дякую.
Вау, знову дякую. Чувіха, ти дуже крута, ти коментуєш. Ти справді мені дуже подобаєшся. Люди, підпишіться на цю дівчинку. Я вас прошу. Ти крута, ти в трендах, ти просто. Я просто гортала, а тут ти. Привіт, давай дружити. Ну, давай, звичайно, дружити. Давай, сонце, у тебе є ТГ? Я полайкала і не відповіла. Ну, я б не проти дружити, якщо чесно. Хто хоче дружити і готовий відповідати, пишіть або свій номер телефону, або просто пишіть в коменти. Може, зустрінемось. Телеграму я не маю. Под бомбезное утро настроение появилось? Ну, як, це, напевно, росіянин мав обідався на щось і написав «Под бомбезное утро настроение появилось». Це він мав на увазі те, що, напевно, в Україну прилетіло або ще щось. Скоро ответку чекай. Вы настоящий гений, Украина хоть и неплохая страна, президент тех, кто ее придерживает, плохие. И смайлик, типа он на унитазе. Ну ладно. Типа окей. Погані. А ти що забув тут під моїм відео? Тут пісні, які вкрали росіяни. Яке бомбезне утро. Коротше, в когось цей пукан не держить, у нього там бомбезне утро. А може, він про себе пише под бомбезное утро настроение появилось, типа? Ну ладно.
Цю пісню.
Я укр, ужасно нарос. Згодна. Чувіха, ти крута. Підпишіться на неї.
І російська версія.
А прикиньте, на цьому все. Кінець всіх моїх коментарів. Хи-ги. Пишіть мені коменти під цим відео, саме під цим. І тоді на 10 коментів я зроблю другу частину. Хи-хи. Па-па.